Те, що, ну, ті, хто обійнятись, ну не всі, от ви, смілива моя, іди туди, десь там, вийде, вийде, да? Отже, я хочу сказати те, що дійсно відчувається, це сила людей. Ви знаєте, кожне місто особливе. Тут хочеться залишитися, тут хочеться бути. Сила у вас. Я це відчуваю, я це бачу. Ну, тут видніше. Йди. Біжи! Раз, два, три, біжи! Боже, тільки не пиши, що дайте грошей чи ще щось, будь ласка. Не засоромтесь. Наш шлях, він складний, але в цьому, ви знаєте, в кожного свій є. Він безумовно складний, але від цього він є прекрасний. І вогонь у нас не згасне, тому що ми ментально вільні. Це дуже важливо. Я вірю в слово вірю, віра. Надія – це якісь сподівання, це гарне слово. Це є дія. Я бажаю вам, щоб ви вірили у себе і вірили в цю силу людей. Ця сила є у вас. І ви знаєте, я щиро скажу на своєму досвіді, випробування не дається тим, хто не в змозі його пройти. Зможете, пройдете. А ще скажу, зможемо, пройдемо, переможемо. Я відчуваю.